А що якби Всесвіт виявився попереду власного графіка? Уявіть телескоп Джеймс Вебб, найпотужніша обсерваторія, яку ми коли-небудь запускали в космос, надсилає знімки, що змушують астрономів по всьому світу переписувати перший розділ космічної історії. На самому краю видимого Всесвіту він знайшов дещо, чого там, здавалося б, ще не мало бути. Галактики, що виникли майже на зорі часів, але при цьому виглядають напрочуд масивними та зрілими. Вони настільки розвинені, що згідно з нашими класичними моделями вони просто не мали б встигнути такими стати. Наукова спільнота спантеличена і водночас у захваті, адже це нова загадка. А дехто бачить у цьому не просто космологічну головоломку, а перший реальний, хоч і філософський аргумент на користь того, що еволюція нашого Всесвіту не була просто випадковістю. Телескоп Джеймс Вебб – це не просто оновлений Хаббл, це машина часу вартістю в 10 мільярдів доларів, здатна зазирнути на майже 14 мільярда років у минуле. Його головна місія – побачити перші вогники, перші зірки та галактики, що спалахнули в космічній темряві після Великого вибуху. І він виконав свою роботу, можливо, навіть занадто добре. Знімки, що надходять із точки Лагранжа L2 за 1,5 мільйона кілометрів від нас, перевершили всі очікування. Вони неймовірно красиві, деталізовані і трохи спантеличують. Принаймні з погляду стандартної космологічної моделі, яка десятиліттями була нашим путівником по Всесвіту. Дані Вебба настільки несподівані, що вони не просто ставлять під сумнів дрібні деталі, вони змушують нас переглянути самі основи нашого розуміння того, як усе починалося. І ось ми на роздоріжжі. З одного боку, наукова спільнота, яка намагається зрозуміти, чи не доведеться переписувати підручники з астрофізики, з іншого – філософи і теологи, які кажуть, а ми ж попереджали. Вони вбачають у цих аномаліях не хаос, а навпаки сліди дивовижної, майже незбагненної впорядкованості. Сліди, які, на їхню думку, можуть вказувати на щось більше, ніж сліпий випадок. Сьогодні ми спробуємо розібратися в цій таємниці. З'ясуємо, що ми думали, що знаємо про народження Всесвіту, що такого неймовірного побачив Вебб і які два шляхи відкриваються перед нами у спробі це пояснити. Один шлях веде до нової науки, інший – до пошуку відповіді на найдавніше питання людства.
Щоб зрозуміти весь шок від відкриття Вебба, давайте згадаємо, якою була наша стара доба історія Всесвіту. В її основі теорія Великого Вибуху. Згідно з нею, близько 14 мільярдів років тому наш Всесвіт народився з надзвичайно щільної та гарячої точки сингулярності. Спочатку це був киплячий котел енергії. Потім, протягом сотень тисяч років, Всесвіт розширювався і охолоджувався, дозволяючи частинкам об'єднатися в перші атоми, переважно водень та гелій. Космос був темним, простим і досить однорідним. За панівною моделлю, відомою як лямбда, подальша еволюція була схожа на повільний танець гравітації. Уявіть собі величезну невидиму павутину з темної матерії, що пронизує весь простір. У її вузлах, де тяжіння було найсильнішим, почав збиратися звичайний газ, як вода в губці. Формування галактик у цій моделі було схоже на будівництво з лего, знизу вгору. Спочатку мали з'явитися маленькі, незграбні скупчення зірок, протогалактики. Такі собі космічні немовлята, невеликі, хаотичні і бідні на важкі елементи. Адже важчі елементи, які астрономи називають металами, куються в ядрах зірок і розлітаються лише після їхньої смерті. Протягом мільярдів років ці галактики-немовлята мали стикатися, зливатися, поступово рости і набирати масу. Лише з часом у них мали б сформуватися знайомі нам структури – диски, спіральні рукави, все те, що ми бачимо у зрілих галактиках на кшталт нашого чумацького шляху. Це мав бути довгий поступовий процес. Отже, теорія малювала чітку картину, що ранній Всесвіт мав бути схожим на дитячий садок для галактик, маленький і простий. Будь-яка велика масивна галактика, за розрахунками, могла з'явитися лише через кілька мільярдів років. Вчені були певні, що Вебб побачить саме такий пейзаж. Ніхто і уявити не міг, наскільки реальність виявиться цікавішою. Коли перші дані з Вебба почали надходити, в наукових колах запанувало здивування, що швидко переросло в ажіотаж. Вдивляючись у найдальші глибини минулого, телескоп побачив не космічних немовлят. Він побачив гігантів, які з'явилися на вечірку набагато раніше, ніж їх чекали. Варто пам'ятати, астрономії дивитися далеко означає дивитися в минуле. Світло від галактики, що летить до нас 13 мільярдів років, показує нам, якою вона була саме тоді.
Вебб – наша машина часу, і вона показала нам щось, що змусило переглянути розклад. Було виявлено цілу групу об'єктів, які отримали прізвисько «неможливі ранні галактики». Наприклад, кілька кандидатів у галактики, що існували всього через 500-700 мільйонів років після Великого вибуху. За розрахунками, Всесвіт у той час був ще занадто молодий, щоб утворити щось настільки величезне. Вони виявились набагато масивнішими, ніж передбачала теорія. Професори з Техаського університету заявили, що якщо ці маси підтвердяться, це означатиме, що нам знадобиться або щось абсолютно нове в теорії формування галактик, або модифікація самої космології. І це був лише початок. З'явилися нові, ще більш дивовижні знахідки. Галактика, що існувала через 800 мільйонів років після Великого вибуху, вже була на диво масивною і складалась із старих зірок, припинивши їх активне формування. За стандартною моделлю, на той момент у Всесвіті просто не мало встигнути накопичуватися достатньо будівельного матеріалу для такого швидкого старту. Астрономи з проєкту Космос Веб опублікували карту раннього Всесвіту, яка показала, що кількість масивних галактик на зорі часів може бути значно більшою, ніж очікувалося. Це майже так, ніби Всесвіт грав не за власними правилами, прокоментувала докторка Кейтлі Кейсі. Справа не тільки в масі. Ці стародавні галактики виявилися напрочуд дорослими. Вони мали складні структури, диски, центральні потовщення і навіть натяки на спіральні рукави. Це як зустріти дитину, яка вже має мускулатуру та мудрість дорослої людини. Це просто не вкладається у звичні рамки розвитку. І на довершення хімічний склад. У цих галактиках виявили значну кількість металів, важких елементів, які, як ми пам'ятаємо, потребують часу для накопичення. Це означає, що там уже встигло народитися і померти кілька поколінь зірок. І все це за неймовірно короткий час. Кожен новий знімок Вебба лише поглиблює загадку. Це не поодинокі аномалії, які можна списати на помилку. Це системна розбіжність між теорією та спостереженнями. Всесвіт еволюціонував набагато, набагато швидше, ніж ми думали, і наука поки що шукає відповідь чому. Зіткнувшись із цими даними, наукова спільнота опинилася у стані, який можна назвати творчим хаосом. Фрази кидає виклик нашому розумінню та змушує переглянути моделі, стали звичними. Але важливо розуміти, для вченого аномалія – це не катастрофа, а початок великої пригоди. Це означає, що наші поточні карти космічного океану не точні, і попереду багато буде відкриттів.
Перша ідея – можливо, ми не до кінця розуміємо, як саме ростуть галактики. Стандартна модель повільного злиття може бути не єдиним шляхом. Можливо, існують швидші способи, наприклад, коли галактики живляться холодним газом безпосередньо з космічної павутини, що дозволяє їм рости набагато ефективніше. Друга гіпотеза. Можливо, справа в перших зірках. Ми завжди уявляли їх як поодиноких гігантів, а якщо, як вони формуються величезними скупченнями, спалахуючи майже одночасно, це могло б прискорити і зростання маси, і збагачення галактик важкими елементами. Третя, найбільш радикальна гіпотеза – це, можливо, доведеться трохи підправити саму космологію. Деякі вчені припускають, що процеси в ранньому всесвіті могли йти швидше, ніж ми думали, або що на них впливали якісь ще невідкриті частинки чи сили. Важливо підкреслити, що ніхто з серйозних вчених не говорить про відмову від теорії Великого вибуху. Вона, як і раніше, чудово пояснює безліч фактів. Мова йде про її уточнення, про додавання нових розділів до книги про Всесвіт. Наука не стоїть на місці. Кожна велика революція починалася з аномалії, і ми, можливо, стоїмо на порозі чергової. До речі, щоб не пропустити, як розвиватиметься ця історія і першими дізнатися, що знайдуть вчені, підпишіться на цей канал, попереду багато ще цікавого. Проте, поки вчені шукають відповіді в рівняннях, існує інша призма, крізь яку можна подивитись на цю загадку, і вона ставить ще глибші питання. Поки науковий світ намагається адаптувати теорії до нової реальності, у світі філософії та теології ці відкриття викликали зовсім іншу реакцію. Для деяких мислителів ця несподівана складність раннього Всесвіту – це потужний аргумент на користь того, що називають розумним задумом. Ідея не нова. Ще з античності люди, дивлячись на гармонію космосу, припускали, що за цим стоїть не сліпий випадок, а розумний творець. Це називається теологічним аргументом. І відкриття Вебба надали йому нового космічного виміру. Логіка тут така. Якщо наукова модель, побудована на законах фізики, каже, що такі складні структури не мали встигнути утворитися, то, можливо, на процес впливало щось інше. Уявіть, що ви знаходите на безлюдному острові швейцарський годинник. Теоретично він міг випадково зібратися з піску під дію вітру. Але набагато логічнішим буде висновок, що його хтось створив. Прихильники цієї точки зору кажуть, що така неймовірна швидкість формування галактик виглядає так, ніби Всесвіт знав, що робить. Ніби хтось налаштував початкові умови з такою точністю, щоб гарантувати появу складності якомога раніше. Ця ідея перегукується з концепцією тонкого налаштування Всесвіту. Вчені давно знають, що фундаментальні фізичні константи мають дивовижно точні значення.
Якби будь-яка з них була трохи іншою, не було б ані зірок, ані планет, ані життя. Атеїсти пояснюють це антропним принципом, тобто ми бачимо Всесвіт таким, бо інакше нас би тут не було, або гіпотезою мультивсесвіту. Але для прихильників ідеї Творця ранні галактики Вебба – це ще один доказ тонкого налаштування, але вже на рівні процесів, наче Всесвіт не просто налаштований на існування, а оптимізований для швидкого розвитку. Важливо розуміти, це не наукова теорія. Її неможливо перевірити експериментом. Це філософська інтерпретація наукових даних. Вона бере той самий науковий факт існування несподівано зрілих ранніх галактик і замість питання, як це сталося, ставить питання, чому це сталося, і пропонує свою відповідь – тому що так було задумано. Отже, чи ми маємо черговий конфлікт між наукою та вірою? Не обов'язково. Багато хто, і вчені, і теологи, погоджуються, що наука та віра відповідають на різні питання. Наука питає як, віра питає чому. Наука описує механізми Всесвіту, віра шукає в ньому сенс. За своєю суттю науковий метод не можна ані довести, ані спростувати існування Бога, адже Бог за визначенням категорія надприродна, а наука працює з тим, що можна виміряти. Цікаво, що саму теорію Великого вибуху, яку відкриття Вебба зараз змушує уточнювати, вперше запропонував бельгійський католицький священник та астроном Жорж Леметр. Для нього ідея початку Всесвіту чудово узгоджується з ідеєю творіння. Сьогоднішні відкриття можна розглядати не як поле битви, а як простір для діалогу. Вчений Міллер, біолог і християнин, каже, що бачить велич Творця не в ручному ліпленні деталей, а у створенні Всесвіту із законами, які самі здатні породити неймовірну складність. З цієї точки зору відкриття Вебба не спростовують Бога, а лише показують, що його методи творення набагато елегантніші та ефективніші, ніж ми могли собі уявити. Можливо, правда, як це часто буває, полягає в тому, що наші наукові моделі справді потребують оновлення, і через 10-20 років ми знайдемо цілком природне пояснення раннім галактикам. Але сам факт їхнього існування назавжди залишиться свідченням того, наскільки дивовижним і складним є наш Всесвіт. Телескоп Джеймс Вебб відкрив нам нове вікно у Всесвіт. Зазирнувши у світанок часів, ми сподівалися знайти підтвердження наших теорій, а натомість знайшли таємницю, яка може змінити наше розуміння космосу. Галактики, що з'явилися на мільярди років раніше терміну, поставили перед нами фундаментальний вибір. Один шлях – це шлях науки. Він вимагає від нас визнати, що ми не знаємо далеко не все. Він змушує шукати нові фізичні процеси, переглядати моделі і продовжувати вдивлятися в темряву, доки загадка не буде розгадана. Це шлях, що обіцяє нам глибше розуміння того, як влаштований наш світ.
Інший шлях – це шлях філософії та віри. Він пропонує побачити в цій неймовірній впорядкованості не випадковість, а задум, побачити в дивовижній швидкості еволюції не аномалію, а цілеспрямованість. Це шлях, який не дає наукових відповідей, але може допомогти у пошуках відповіді на питання про сенс, про те, чому все існує. Можливо, ці два шляхи не є взаємовиключними. Можливо, розгадуючи механізм Всесвіту, ми одночасно наближаємося до розуміння його глибинної суті. Наразі ясно одне. Ми живемо в унікальну епоху, коли одне дзеркало в космосі змусило все людство по-новому подивитися на зірки і поставити собі найважливіші питання. А як ви вважаєте, це просто прогалина в наших знаннях, яку наука з часом заповнить? Чи це натяк на щось більше, на розумний задум, вписаний у саму тканину космосу? Пишіть свої думки в коментарях. Будемо обговорювати цю велику таємницю разом. Дякую за увагу.